Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я хочу недовго порозмовляти з вами про це, що насправді потрібно, коли хтось почуває себе погано, або веде себе погано, говорить щось зле. Нам часами здається, що треба поговорити з цією людиною, так щось донести до неї, щоб вона щось з'ясувала, що вона не розуміє чогось, правда? Але що як насправді потрібно не поговорити, а послухати? Що? Що з цією людиною? Що у неї всередині? Що привело до цього стану, в яким вона не може інакше? Тільки так. Тому що й нам потрібно саме це, коли нам погано. Не щоб з нами поговорили, а щоб нас послухали, щоб були з нами. Часами нам здається, що це є правдиво і це є правильно, коли ми е, виховуємо своїх дітей. Коли дитина поводиться погано, треба з нею порозмовляти, поговорити про це, прояснити щось. Ні. Що як? Треба послухати. Що в серці дитини? Тому що коли ми в доброму настрої, коли ми в любові, коли ми в спокою, коли ми щасливі, ми поводимося добре. Помічали? Коли ми вдячні за життя. Але коли ні, а може бути різне. І це все приходить зсередини. Тому насправді ми не можемо змінити щось у людини всередині, говорячи їй щось. Це неможливо. Всередині змінюється тільки зсередини. Але коли ми поруч, коли ми слухаємо, коли ми просто слухаємо, присутні, то ми даємо людині простір для того, щоб послухати себе також. І це найважливіше. Найважливе.
Тому що коли людина бачить себе, в якому вона стані, що вона говорить, як вона, які вона робить вчинки, коли вона приходить до себе, до спокою, вона по-іншому це бачить. А коли ми говоримо до людини, ми не допомагаємо їй прийти до спокою, ми тільки додаємо ще якісь там напруги. І я хочу запропонувати вам, якщо ви хочете щось змінити, спробувати найперш послухати. Послухати. І може ми будемо здивовані, що людина також почує себе і прийде до тями. І прийде до себе, прийде до свідомості. Без наших слів. Тому що, ви знаєте, зазвичай ми всі знаємо, що є добре і що є погане. І ми просто заплуталися, заблукали в своїх думках, в своєму гіркому стані, в поганому стані, в поганих почуттях. Нам боляче, і ми не знаємо, що з цим робити, тому ми поводимо себе саме так, тому ми говоримо ці гіркі слова. Тому, коли в нас всередині погано, воно як Wi-Fi. Все, що в нас всередині, воно як Wi-Fi. Але ми поруч з людиною, у котрій всередині погано, можемо бути таким роутером спокою, любові, слухати. Спробуйте. Я не хочу, щоб ви вірили мені на слово. Просто спробуйте, попросту. І ви побачите на власні очі, як інакше, як інакше це працює. На відміну від коли ми хочемо щось донести до людини. Насправді кожна доросла людина знає, що хорошо, що погано. Дитина знає навіть. І ми знаємо. Але краще буде це показати, аніж сказати. Особливо, коли з людини щось йде. Це як коли з, з кувшина виливається щось, ви не можете щось туди залити. Попросту не вийде фізика. Але ми часами так хочемо щось додати людині, яка щось з себе виносить. Але саме краще буде слухати, запитати, що, що всередині, що приводить для, до таких слів, що приводить до таких вчинків.
Поговорити на рівні душі, йти глибше, йти за, за слова, йти за межі слів, йти за межі вчинків. Говорити від серця к серцю, слухати від серця к серцю. І ви знаєте, що коли ви послухали, у вас буде щось реально впливове, що ви зможете сказати, якщо потрібно буде щось сказати. Я спостерігаю, що іноді достатньо послухати і потім сказати: я знаю, ти все знаєш. І я знаю, що ти не хочеш бути такою. Насправді. Тому що ніхто не хоче страждати і передавати біль. Часами ми не розуміємо самі і страждаємо через це. І приносимо страждання і біль до інших. Але якщо ми можемо дати людині любов, безумовно, якщо можемо, то я сподіваюся, що ми побачимо щось чудесне, насправді. Чудесне, чудовне, чудовне, прекрасне серце цієї людини. І знаєте що? Дуже класно слухати себе <laughs> теж. Послухати себе. Що зі мною? Що в мені всередині? Я вірю, що коли такої присутності і слухання з любов'ю буде більше в нашому житті, то в нашому дні сьогодні, то цей день буде добрим. Адже він вже добрий, він є. Але ми будемо почувати, що он насправді є добрим. Доброго дня вам! До завтра!